Привіт! Сьогодні покажу вам новий спосіб фарму на HENNIGAN'S STEAD, де я за десять хвилин отримав сто двадцять чотири золотих злитки. Тож розпочнемо. Ти повинен стояти ось у цьому місці, трохи вище ранчо Макфарленів. Тут ми будемо спавнити скриню. Скриня повинна заспавнитись ось тут. Назва мапи, яка нам потрібна, Північний HENNIGAN'S STEAD. Ви відчуєте вібрацію, коли скриня з'явиться. Біжимо до скрині. Наш тімейт чекає нас ось у цьому місці. Розмістіть динаміт точно над скринею. Це краще робити, перемкнувшись на вид від першої особи. Тепер підриваємо скриню. Далі йдемо до нашого друга. Слідкуйте за іконкою скарбів на міні-карті, зараз вона не повинна зникнути. У випадку, якщо зникла, заспавніть скриню ще раз. Тепер наш тімейт йде ставати біля скрині. Добре, іконка на місці, ми йдемо до місця фарму. Зараз заважає туман показати місце фарму, тому я додав шматочок відео без туману. Нам потрібно бігти ось до цього куща. Тут слідкуємо за іконкою на міні-карті, вона повинна зникнути. Добре. Бігати ми будемо від цього куща до цього. Ось по цій траєкторії. Оптимальний час для бігу десять хвилин.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Також хочу попросити вас залишати коментарі під відео. Це допомагає каналу розвиватись на платформі YouTube. І так, десять хвилин минуло, біжимо до скрині. Не забуваємо змінити карту на будь-яку іншу. І в той же час дивимося, скільки у нас золотих злитків. сто дев'яносто п'ять. Тепер забираємо винагороду. Зараз у нас триста дев'ятнадцять золотих злитків. Отже, в результаті ми маємо сто двадцять чотири злитки за десять хвилин бігу. Тепер розповім вам про моменти, якщо щось пішло не так.
Якщо іконка скарбів на міні-карті зникає одразу після вибуху, або у момент, коли ваш тімейт підходить до скрині, потрібно заспавнити скриню ще раз. Якщо іконка не зникає з міні-карти після того, як ви пройшли кущ, підірвіть скриню ще раз. У випадку, коли ці поради не допомагають, змініть сесію. Наразі у мене все. До зустрічі у наступному відео.